Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую до цікавого відеоспостереження за темою «Рання осінь». Я знаходжусь на одній із вулиць Воронезькій. Подивіться, діти, навкруги. Що ви бачите? Які зміни в природі сталися ось зараз, ранньою осінню? Травка, польові квіти пожовтіли. Дерева ще стоять майже всі зелені, але ж де-не-де, ось бачите, де-не-де вже з'являються жовті листочки. Ось підійдемо ближче до дерева горішок. Що ви бачите? Ось вони, жовті листочки, які зустрічаються де-не-де. Це означає, що осінь вступає в свої права. Це означає, що ранньою осінню листочки на деревах ще стоять, бувають зелені, але ж багато листочків з'являється і жовтого кольору. Вони жовтіють під час сонячних променів. А травичка вже пожовкла. А он, бачите, дерево каштан, воно вже жовтіє та сохне. Це означає, що рання осінь настала. І з кожним днем все холоднішає, з кожним днем перелітні птахи, перелітніх птахів стає все менше і менш. Вони збираються в зграйки і улітають в теплі краї, туди, де більш комах. А ще ранньою осінню бувають, дуже трапляються великі зміни із, рос, роз, із рослинністю. Ви бачите, які, ще раз, жовтіє або пожовкла травичка, жовтіють листочки на деревах, і скрізь осінь вступає в свої права. Ну що ж, тепер ви знаєте, які ознаки ранньої осені бувають. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.